Вітаю, мої любі малята! Пропоную вам пограти в гру, яка називається «Аналогії». Розгляньте уважно картинки, подумайте та назвіть предмети, які мають між собою щось спільне. Розпочнемо. Цуценя, олівець, чашка та чайник-заварник. Малята, подумайте, які предмети мають між собою щось спільне. Вірно, це чашка та чайник-заварник. Молодці! Наступна картинка. Шапка, каштани, кошик, шарфик. Малята, які предмети мають між собою щось спільне? Так, це шапка та шарфик. А тепер ще раз уважно подивіться на картинку. Можливо, тут ще є якісь предмети, які мають між собою щось спільне. Подумайте. Вірно, це кошик та каштани. Рибка, хмарка, ножиці та акваріум. Подивіться уважно, подумайте і скажіть, які предмети мають між собою щось спільне. Звісно, це акваріум та рибка. Наступна картинка. Клубок ниток, екскаватор, індик та голка. Малята, які предмети мають між собою щось спільне на цій картинці? Так, звісно, це клубок ниток та голка. Молодці, малята! Наступна картинка. Настільна лампа, хмарка з дощиком, парасолька та хліб. Які предмети мають між собою щось спільне? Подумайте, малята. Так, це, звісно, дощик та парасолька. Жолуді, бджола, огірок та дерево. Так, жолуді та дерево, тому що жолуді ростуть саме на дереві. Наступна картинка. Фарба, змія, морозиво, щітка. Які предмети мають між собою щось спільне на цій картинці?
Вірно, малята, це щітка та фарба. Малята, сподобалася вам гра? Ви великі молодці, дуже добре справилися з завданням. А на цьому ми з вами прощаємося. До нових зустрічей. На все добре!